Три речі, які Бог не може зробити. Ось що це за речі і як вони стосуються саме тебе. Перше. Послання до євреїв 6:18 говорить, що Бог не може обманювати. Бог не може обманювати, тому що Бог є істина. Друге. У Малахії 3 сказано, що Бог не може змінюватися. Богослови називають це незмінністю Бога. Бо якби він міг змінюватися, то це означало б, що він міг би вдосконалюватися. Але він не може вдосконалюватися, тому що він вже досконалий. Номер 3. В Ісаї 55 написано, що Бог не може думати так, як ми думаємо. Богослови називають це всезнанням Бога. Отже, Бог не може думати так, як ми, тому що він володіє всіма знаннями про минуле, теперішнє і майбутнє одночасно. І ось що це означає особисто для тебе. Перше. Кожен план, який Бог має для своїх дітей, кращий за твій власний. Друге. Якщо він був вірний тобі в минулому, він буде вірний тобі і сьогодні. І третє. Кожну обіцянку, яку Бог дав, він обов'язково виконає, тому що наш Бог не лише Альфа, той, хто починає, він і Омега, той, хто завершує розпочате. Якщо хочете отримувати більше християнського контенту, підпишіться на наш аккаунт.